Цар Алеодор. Румунська казка. Одного разу сталося те, що не могло статися двічі, а якби цього не сталося, не розповідали б ми вам про це. Жили собі на світі цар та цариця. Уже й зістарилися обоє, а дітей у них все не було. Та так хотіли вони сина, що від горя навіть хиріти почали. І ось, коли вони вже зовсім старими стали, послала їм доля сина, та такого гожого, що й загледітися неважко, і назвали його батьки Алеодором. На хрестини цар зібрав гостей зі всіх усюд, з усіх країв, і святкували вони 3 дні та 3 ночі, бенкетували та веселилися, та так святкували, що все своє життя потім про це згадували. Хлопчик потроху зростав і ставав дедалі розумнішим та кмітливішим. Скоро став час царю помирати. Посадив він сина собі на коліна і сказав: «Люби сину, час мені вже йти в довгий небесний путь. Та не журюся я, бо бачу, що станеш ти гарною і впливовою людиною. Навіть у могилі дивуватимуся я твоїм подвигам. Навіть не розповідатиму тобі, як керувати царством. Ти сам надзвичайно тямущий. Знаю, що не зганьбиш ти мене, лише про одне тебе прошу. Бачиш ті далекі гори? Гляди, не зайди туди ненароком, головою поплатишся. У тих горах живе страшне чудовисько. Хто на його землю потрапить, живим не вийде. Сказавши так, цар тричі вдихнув і помер. Оплакували його рідні, оплакували його слуги, оплакував його народ, та робити нічого. Поплакали та й поховали. Алеодор, ставши царем, дарма що дитина, навів у країні лад, наче дорослий. Усі були задоволені новим царем та навіть пишалися, що жити за такого царя довелося. Частенько, звільнившись від царських справ, ходив Алеодор на полювання, але пам'ятав про свою обіцянку батькові. Але якось вже не знаю, як то сталося, тільки ступив він ненароком на землю того страховиська. Не встиг зробити 10 кроків, а чудовисько вже і тут. Та не злякався Алеодор того звіра. Прикро було йому, що незмусно порушив він обіцянку, яку дав батькові. А страховисько й каже: «Хто незаконно ступив на мою землю, той потрапляє до мене в рабство».
Але знай, відказав йому Алеодор, що ненавмисне потрапив я до тебе і нічого злого проти тебе робити не збираюся. А я думав, що ти не боягуз, от тільки тепер бачу, що ти проситимеш в мене пощади. Ага, ніколи цього не буде. Правду я тобі сказав, а якщо ти хочеш воювати зі мною, то вибирай, на шаблях чи на палицях битимемося. Ні те, ні інше. Якщо хочеш уникнути покарання, то приведи до мене дочку хороброго Зелен-царя. Став Алеодор відмовлятися. Куди ж йому зі своїми царськими турботами вирушати в такий дальній путь? І хто ж його проводжатиме? Та тільки страховиську нема до того діла. Про одне говорить: приведи до мене царівну, якщо не хочеш набути слави розбійника і злодія, інакше не жити тобі. Розумів Алеодор, що сам винен, хоч і незумисне, та таки опинився на чужій землі. І не залишилося іншого вибору, як погодитися. Знало страшне чудовисько, що обіцянка Алеодора міцніша за камінь. Вирушив Алеодор у дорогу, та все думає, як би то краще справу залагодити. І раптом бачить перед собою озеро, а на березі рибина б'ється. Підійшов він до неї, хотів було з'їсти, а рибина йому й говорить: «Не вбивай мене, юначе, краще пусти мене у воду. Ще стану тобі в пригоді. Лише подумаєш про мене, я й одразу поруч». Послухався Алеодор і відпустив рибину, а вона йому й каже: «Тримай оцю лусочку та пам'ятай, тільки подумаєш про мене, миттю до тебе припливу». І пішов Алеодор далі, дивуючись такій пригоді. Далі бачить орел з перебитим крилом. Хотів було його вбити, а той каже йому: «Юначе, чим гріх на серце брати, краще підв'яжи мені крило, тобі від цього лише користь буде». Послухався Алеодор, недарма був юнаком хоробрим та тямущим. Підв'язав крило орлу і зібрався йти далі, а орел йому і каже: «Тримай оце перо та пам'ятай, тільки подумаєш про мене, миттю до тебе прилечу».
Взяв Алеодор перо та й пішов далі. Не зробив він і сотні кроків, як натрапив на гедзя. Хотів було його розчавити, а гедзь йому й каже: «Зглянься наді мною, Алеодоре, і врятую я тебе від смерті. Тримай шматочок мого крила та пам'ятай, тільки подумаєш про мене, миттю до тебе прилечу». Почув Алеодор, що на ймення його кличуть, і відпустив комаху. Багато ще днів ішов він, але таки дійшов до палацу зелен царя. Прийшов туди і почав чекати біля воріт, коли хтось вийде до нього. 3 дні прочекав, ніхто не виходить. А на третій день покликав цар слуг до себе і почав їм дорікати, що до гостя за 3 дні ніхто не вийшов. А слугам і відповісти нема чого. Нарешті привели вони Алеодора до царя. «Чого ти хочеш, юначе?» – питає його цар. «Чого ти чекаєш біля моїх воріт?» «Мені потрібна твоя дочка, шановний царю», – відповів Алеодор. «Мене послали за нею». «Ну, гаразд», – усміхнувся цар, – «тільки давай спочатку домовимося. Вже такі звичаї у нас. Можеш ховатися 3 дні поспіль, де захочеш, але якщо моя дочка тебе знайде, на тебе чекатиме страта. Якщо ж не знайде, забирай, юначе, мою дочку, вшануємо тебе як справжнього царя. Домовилися?» Домовилися. Склали вони грамоту, підписали та печатки поставили. Тут прийшла царська дочка. І вирішили вони, що наступного дня Алеодор ховатиметься де схоче. Зовсім втратив спокій цар Алеодор. Ще б пак, чи до жартів, коли голову можна втратити. Ходив, гадав Алеодор, та про рибину згадав. Дістав лусочку і враз підпливає до нього рибина і говорить: «Чого тобі, добрий молодець?» «Та сталася така справа, не навчиш мене, що робити?» «Не журися, славний царю, я тобі допоможу». Вдарила рибина хвостом і перетворила Алеодора в сома та заховала його на дні морському серед інших сомів. Прокинулася царська дочка, взяла підзорну трубу, огледіла простори, проте Алеодора не побачила. Ті, хто приходив свататися раніше, ховались в льохах, за скиртами сіна чи на старій вартовій вежі. А Алеодор же заховався так, що царівна злякалася, як би їй не програти.
Але тільки опустила вона підзорну трубу на море подивитися, одразу побачила сома, а чарівною була в неї та труба. «Виходь звідти, хлопче», – засміялась вона, – «чого це ти так змершавів? З людини на сома перекинувся, на морське дно заховався». Робити нема чого, довелося йому виходити. І сказала дочка царю: «Здається мені, батечку, що не перехитрити мені цього юнака. До того ж сподобався він мені. Якщо тричі знайду я його, зглянься, тату, він вже не такий дурний, як інші. З усього видно, що не схожий він на них». «Там подивимося», – відповів цар. На другий день згадав Алеодор про орла. Той одразу прилетів до нього і каже: «Чого ти хочеш, хазяїне? Така історія зі мною сталася. Не навчиш мене, що робити?» «Спробую». Вдарив орел крилом, перетворив Алеодора на соколеня і змішався той із соколиною зграєю. Вранці прокинулася царівна, взяла свою підзорну трубу і стала шукати Алеодора. Немає його ніде. На землі немає, в ріках та морях немає. Задумалася дівчина, та скоро промайнула в неї думка поглянути на небо. І побачила вона у височині, в соколиній зграї Алеодора. Поманила його пальцем та говорить: «Ходи но сюди, розбійнику, спускайся на землю. Ти дивись, на птаха обернувся, але тобі в раю від мене не сховатися». Робити нема чого, довелося йому спускатися. Тут вже і цар здивувався Алеодоровій винахідливості і прислухався до прохання дочки. Але ж домовилися вони, що тричі Алеодор ховатиметься. І через цікавість вирішив нічого поки не казати юнакові. Третього дня зранку подумав Алеодор про Гедзя. Той миттю з'явився, розказав йому Алеодор про свою біду, а Гедзі відказав: «Покладись на мене, і я буду не я, якщо тебе знайдуть». І перетворив він його на свою личинку та спритно сховав в косі царівни. Вранці прокинулась дівчина, взяла підзорну трубу і почала Алеодора шукати. Та все марно. Зрозуміла вона, що цього разу програла. Відчуває, що хлопець зовсім поруч, а побачити його не може. Дивилась вона в підзорну трубу і на море, і на землю, і в небо, ніде його знайти не може. Ввечері молодиця вже притомилася та й каже: Ану, швиденько покажись. Відчуваю, що десь близько ти, але побачити тебе не можу. Переміг ти мене, тепер я твоєю буду. Почув Алеодор такі слова, спустився з коси та царівні показався. А царю нічого не залишилося, як віддати Алеодорові дочку. І провів їх цар з великими почестями та цілою свитою до самих кордонів свого царства. Дорогою зупинилися Алеодори з царівною перепочити. Поклав Алеодор царівні голову на коліно та й заснув. А вона дивилася на нього і надивитися не могла на красу його. Не втрималася дівчина і поцілувала юнака. Прокинувся Алеодор та як дасть їй ляпаса. Царська дочка аж світу Божого не вгледіла. Заплакала вона та й каже: «Ну й важка в тебе рука, милий Алеодоре. Вдарив я тебе тому, що не для себе тебе за дружину брав, а для того, хто мене послав до тебе. Хай так, але чому ж ти мені цього раніше не сказав? Тоді б я знала, як поводитися. Та нехай, ще й зараз не пізно». Рушили вони далі. Нарешті дісталися чудовиська. І говорить тоді йому Алеодор: «Я все зробив, як домовлялися, і тепер йду додому». Як побачила царівна страховисько, затремтіла вся від огиди. Не хоче залишатися в нього і квит. Чудовисько й гарні слова, каже, підлещується, а дівчина йому: «Згинь, сатано, іди в пекло, немає місця тобі на землі». Не змогло стерпіти таких образ чудовисько і від люті луснуло. Взяв собі Алеодор землі страховиська, одружився з царівною і повернувся до свого царства. Як побачили люди Алеодора живого та здорового, а поруч з ним дружину красуню, прийняли його з радістю. Правив Алеодор своїм царством довго і жив щасливо, аж поки не помер. І я там був, тому й розповів вам про це.